Ви знаєте, курс прийшов в наше життя в дуже непростий період. І коли до мене вперше підійшов мій чоловік і сказав: ми йдемо на курс англійської, у мене був, були сверчки в голові, і я така, типу, ну, напевно, не найкращий момент. Але насправді це стало найкращим моментом, тому що курс в певній мірі повертав нас в реальність. Поки ми їхали, переїжджали з країни в країну, шукали житло і так далі, це був такий певний острів спокою, де було все стабільно і незмінно. І куди ти міг повернутися і такий, типу, так, тут у мене стабільно, клас, отут я можу <laughs> себе реалізувати зараз. І насправді, е- так як це було в, в тандемі з нашим переїздом, це супер круто допомагало в усьому, тому що ти переїхав в нову країну і тобі треба було спокійно і вільно розмовляти з усіма е- на вулиці, в приміщеннях, при пошуку квартири. І ми в якийсь момент з чоловіком вийшли з чергового перегляду і такі: нічого собі, ми змогли, ми розмовляли вільно, спокійно, і ми круто все зрозуміли. І що нам казали, і нас зрозуміли, що ми хотіли виразити. І тому я хочу сказати велику вдячність за те, наскільки круто був побудований курс. Для мене він був надзвичайно структурований, послідовний і зрозумілий. Цього я раніше не зустрічала на певних <laughs> курсах, проходячи. Тому велике дякую вашій всій команді. Це був просто неймовірний досвід. Я дуже сподіваюся, що ви не зупинитесь і зробите наступний level.